Застілля, яке закінчилось пораненням, надвірнянські правоохоронці затримали чоловіка, який ножем вдарив односельця. Потерпілий пішов у гості до товариша, де вони разом випивали. Згодом між ними виникла сварка. І з'ясувати відносини господар вирішив за допомогою ножа.
восьмого січня до поліції Надвірнянщини надійшло повідомлення від медиків про те, що з проникаючим ножовим пораненням органів грудної клітки госпіталізовано тридцятип'ятирічного мешканця Верхнього Майдану. Одразу ж після надходження повідомлення про злочин на місце події виїхала слідчо-оперативна група. На підставі зібраних доказів правоохоронці встановили причетність до вчиненого злочину знайомого потерпілого. Йдеться про п'ятдесятирічного місцевого мешканця.
Потерпілого госпіталізували до медичного закладу, а зловмисника виявили за місцем проживання одразу ж після вчинення злочину.
Фігуранта слідчі затримали в процесуальному порядку. Йому вже повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне тяжке тілесне ушкодження. Наразі готується клопотання до суду про обрання зловмиснику запобіжного заходу.
За такий злочин передбачено покарання до восьми років позбавлення волі. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.